Спасай мене. Я сідаю на скутер, їду до дочки, і ми заїжджаємо туди і бачимо на дорозі, вона лежить із ним разом, з тим співмешканцем.
Так пані Світлана пригадує день вбивства двох своїх дітей – 24-річної доньки та 29-річного сина. У той день брат прийшов до сестри, аби допомогти по господарству. Увечері ж до дівчини навідався її співмешканець.
Під час застілля між присутніми на ґрунті ревнощів до інших чоловіків виникла сварка, у ході якої гість завдав ножового поранення 29-річному брату господині. Остання намагалася втекти та встигла зателефонувати рідним, однак уникнути трагедії не вдалося. На ґрунтовій дорозі нападник наздогнав жінку й ударив її ножем, після чого завдав поранення собі у живіт.
Свідками усієї цієї трагедії стали діти загиблої – 5-річний син, дворічна та 11-місячна доньки.
Вони сиділи, я зайшла, вони тако трусилися просто і сказали: бабочку, забери, забери бабочку.
Зловмисника із проникаючим пораненням черевної порожнини завезли до лікарні та прооперували. Він перебуває у медзакладі під вартою. Про чоловіка знають мало, адже він був із сусіднього села. Зараз пані Світлана сподівається, що вбивцю двох її дітей покарають згідно із законом.
То не людина вже, то не людина, садист.